Привіт! Поговоримо? Ви знаєте, дуже почастішали випадки, коли ми бачимо той момент, що українців не люблять в Польщі. Скажімо так, поляки почали проявляти дуже різко свою ксенофобію. А ксенофобія – це швидше страх перед невідомим, перед тим, чого ми не знаємо. І сьогодні я би хотіла поговорити про такі найпопулярніші причини, чому з психологічної точки зору поляки так не люблять українців. І в першу чергу хочеться нагадати, що трудова міграція українців до Польщі, як і до інших країн, тобто будь-яка трудова міграція з будь-яких країн в інші країни, вона відбувалася завжди, роками і завжди це було. І якщо раніше трудова міграція українців до Польщі не була такою масовою, то ми не дуже помічали, що деякі поляки недолюблюють. Це не стосується усіх. Є абсолютно адекватно, адекватні поляки, які дуже гарно відгукуються про українців, які дуже гарно з ними спілкуються. Зараз ми поговоримо про тих, які агресивно і відкрито проявляють свою нелюбов. Отже, раніше ми так не помічали того, що поляки не люблять українців. Були певні моменти, коли в робочих питаннях, я навіть пам'ятаю до повномасштабного вторгнення, коли там мій брат був в Польщі, чи там мої знайомі були в Польщі, вони говорили, що десь, не десь буває так, що от поляки якось так вороже ставляться. Не всі, звичайно, але ну буває. І не розуміють причини. Потім, коли почалася перша хвиля міграції через повномасштабне вторгнення, нагадаємо собі, що виїжджали всі дуже масово і таких виїздів було багато. Зазвичай виїхало дуже багато українців таких робітничих професій, тобто трудяг, які заполонили, ну навіть не заполонили, які просто зайняли ті робочі місця, де, в принципі, поляки не дуже хотіли працювати. Адже, як відомо, поляки теж хочуть високу оплату праці, вони не хочуть робити будь-що, вони е, хочуть робити е, роботу, яка буде оплачуватись високо, але яка не буде потребувати такої, знаєте, як кажуть, чорнової роботи. Тобто такої брудної роботи вони не хочуть. І українці по факту заполонили ось ці робітничі професії. І це було для поляків ок. Але потім, з наступною хвилею міграції, українці почали виїжджати вже ті, які мають вищі освіти, ті, які провадили бізнес в Україні, які, відповідно, почали, вони мали якісь свої накопичення, вони виїжджали туди і починали відкривати свої бізнеси, почали займати, почали йти на якесь навчання додаткове, почали займати вищі посади.
І тут почалася велика відкрита конкуренція. А як відомо, з психологічної точки зору, до конкуренції ми ставимося як до чогось ворожого. Коли ми відчуваємо конкуренцію і ми розуміємо, що наше місце можуть забрати, е- там на нашу посаду можуть претендувати, нашу зарплату, а може йому будуть платити більше, а в мені не буде потреба. Відповідно, в поляків почав спрацьовувати захисний механізм, що ось оце щось вороже може забрати в мене те, до чого я довго йшов, до чого я старався, адже я поляк, я на своїй території, я в своїй країні маю право на якісь привілеї. А тут ще додалося те, що українцям почали виплачувати соціальні виплати, які не усі поляки отримують, тому що їхній дохід є вищий, ніж, наприклад, той, який потрібен для того, щоб отримувати щось е, від держави. Так само, як в нас в Україні. У нас в Україні теж є соціальні виплати, які отримують українці, а є українці, які не отримують соціальні виплати, оскільки в них і так достатній дохід, і їм не потрібні ще додаткові якісь виплати. І деякі політики, побачивши ось цю слабинку поляків, деяких поляків, що вони починають дещо заздрити, дещо хвилюватись, дещо боятись конкуренції, почали дуже активно цим маніпулювати. І почали навпаки показувати, що ось дивіться, українці так роблять, ось дивіться, українцям дають, ось дивіться, українцям безкоштовно там, вони не стоять в черзі до лікаря, вони ще щось там і ще щось там. Хоча по факту так не зовсім відбувається. І не кожен поляк хоче розглядати ситуацію, як насправді відбувається в українців, як українців обслуговують, чи стоять вони в чергах, чому їм виплачують виплати, чому їм не виплачують. Багато українців, і це є в статистиці, є показано, вони працюють, сплачують податки в бюджет Польщі, вони наповнюють цей бюджет. І вони по факту забезпечують себе самі. Безкоштовне житло так було десь на початку, але воно відійшло вже давним-давно в сторону, і ми його не маємо. Але не кожен поляк хоче розглядати це. І помітьте ще одну таку тенденцію. Зазвичай найголосніше кричать ті поляки, які досить такі, е, ну не те, щоб вони консервативні, а такі, які, знаєте, там мало подорожують, е, не вступали в якісь вищі навчальні заклади, працюють на якихось таких дуже лінійних посадах. Бо поляки, ті, з якими, наприклад, спілкувалася я, е, які досить живуть в достатку, десь подорожують, мають свої якісь бізнеси, мають якісь свої справи, займають якісь керівні посади. Вони абсолютно нічого не мають проти українців, вони навпаки їх наймають на роботу і говорять про те, що українці надзвичайно працьовиті, вони надзвичайно відповідальні, і йому легше оформити українця, ніж поляка, тому що на одній тій самій посаді, виконуючи більшу кількість роботи, українець буде просити меншу зарплату, ніж буде просити поляк. І так є, тому що українці, вони в силу свого навіть менталітету, вони в чужій країні ще бояться десь лишній раз заявити про себе, десь бояться перейти якусь межу, щоб не втратити те, що є. Поляки ж не бояться, бо вони в своїй країні можуть вимагати те, що вони хочуть. І єдине, чому відбувається оця величезна ксенофобія, це тому, що котрийсь політик, а їх кілька, помітив слабинку поляків на рахунок того, що вони там переживають і бояться, і почали підливати масло в вогонь. А вся ксенофобія спрямована лише на страху. На страху втратити роботу, на страху деяких поляків втратити дружину чи втратити чоловіка, на страху втратити себе на фоні українців, показати, що вони гірші, ніж українці. І тому вони постійно оце розмусолюють. І ця Волинь, ця Волинь, про неї відомо вже давно. І вона ніколи не була таким важелем впливу, адже це було давно і взагалі невідомо, чи там були українці, чи там були поляки, чи там хто взагалі був. І тільки через те, що поляки не Деякі поляки не обізнані до кінця в історії, не обізнані до кінця в тому, як все відбувалося. Поляки, якими можна маніпулювати, політики цим скористалися, тому що свою політичну кар'єру треба на чомусь будувати. А на чому найлегше будувати свою політичну кар'єру, як не на страху своїх же співвітчизників, щоб можна було сховати багато моментів, де в чому я не невигідний, ми це заховаємо, тому що ми прикриємося е, ненавистю до українців і будемо крутити там свої якісь моменти. Пам'ятайте, як українці, так поляки, так і інші держави. Кожен має свій менталітет, кожен має свої цінності, кожен має свої плюсики, свої мінусики. І насправді хороших поляків, які приймають українців, які люблять їх, які їх цінують і поважають, є набагато більше. А тих Поляків, які бояться і які через власний страх і власну необізнаність починають е, пригнічувати українців, я маю надію, що їх буде ставати дедалі менше і менше, адже починати пригнічувати людей, в чиїй країні ведуться бойові дії, дуже низько і дуже цинічно. Тому тримайтеся міцно, бережіть себе, і все буде Україна!